Кирило Буданов, як ви пам'ятаєте, був свого часу дуже популярним, тобто дуже медійним, популярним у журналістів. Але дійшли до того, що навіть соціологічні служби почали міряти його рейтинг, хоча він там не був такий, щоб дуже великий, але довіряли йому багато людей. А потім, після цих публікацій, Буданов різко перестав давати інтерв'ю. Мабуть, став таки надто популярний. Такого на Банковій не люблять. А тут раптом нещодавно почали ходити чутки, ще й почали писати про це іноземні ЗМІ, що Буданова хотіли позбутися і звільнити. Не знаю, правда це чи ні, але відповідно на тлі цих чуток треба ж було показати громадськості, що все в порядку, і авжеж на таке завдання відправили Наташу Мосейчук, бо хто ж ще поставить відповідні потрібні запитання.
Що ви скажете своєму сумлінню по завершенню всієї цієї історії?
Своєму сумлінню? Нічого я не скажу. З моїм сумлінням все добре.